Привіт, друзі! Команда Fresh Auto вітає вас. Маємо для вас ось такий автомобіль. Skoda Scout дві тисячі двадцятого року випуску. У вас по техпаспорту, друзяки, буде чистий двадцятий рік, не дев'ятнадцятий, а чистий двадцятий рік автомобіля. От, з пробігом у нас сто сімдесят, по-моєму, тисяч, сто сімдесят тисяч ріднього пробігу. Цей автомобіль заїжджав до офіційного дилера. Абсолютно все робилося по регламенту, так що ніяких запитань по технічному стану автомобільчика в нас немає. Все працює, все справно. От, з даним автомобілем. Далі, друзі, по, по автомобілю. Автомобіль, по-моєму, пригнаний у нас з Швеції. От. І по зовнішньому стану, по лакофарбовому покриттю е, нюансів у нас немає по автомобілю. Ось видно передня частинка автомобіля, немає у нас критичних ніяких сколів, що вам треба було би щось би фарбувати, робити. От, ніяких немає в нас м'ятин. Е, так що автомобіль є в дуже хорошому стані по лакофарбовому покриттю. Так, ви бачите, по кругу ось пройшовся. Як завжди, зараз вам приборчиком пройдусь автомобіль, щоб ви бачили, що автомобіль є сто відсотків весь цілий, без ніяких нюансів. Так, далі. Е, покажу вам всередині автомобільчика, ну і, звичайно, по комплектації, бо комплектація тут є дуже-дуже класна. От карта водія, бачите, да, весь пластик в дуже гарному стані. Поріг, сидіння водія, шкіра Алькантара. От. Гляньте, яке все гарне. Ух. Руль. Знову ж таки, ще раз, друзі, вам зауважу, що е, даний автомобіль заїхав в Україну, по-моєму, два дні тому, і е, ніяких детейлінга, нічого не робилось, не підкрашилося, автомобіль не перешивалося, все є в оригіналі, так як би мало бути по авто. Так, далі задня частинка автомобіля, задня карта. Завжди поріг, покажу вам диван. Ось тут цей пластик біля дивану заднього. Сидіння трошки вже темніє, друзі, але мушу вам ще зняти відео, це показати. Бо такі автомобілі дуже часто запитують. Повноприводна, висока машинка. От. Так, ага, зразу, друзі. Цей автомобіль у нас є на літній резині. От, розмір резини у нас, ось бачите, шостий тиждень двадцять другого року, вона практично там як нова. Розмір резини двісті двадцять п'ять сорок п'ять ер вісімнадцять розміру диски у нас. Але, друзі, зараз як іде зима, цей автомобільчик у нас ішов в комплекті Швеції ще з одним комплектом коліс. От, е, так, відкривається, і маємо ще один комплект коліс е, на легкосплавних дисках.
Ось такі, це теж є оригінальні диски з резиною. Тобто це не китайські диски, це у нас є оригінальні е- ваговські диски. Так, є, є, є. Далі пішли з цієї сторони. З цієї сторони теж все є в хорошому стані. Ніде не бачу, щоб був поцарапаний чи пошкоджений у нас якийсь там пластик, чи порвате сидіння. От стеля є в гарному стані, без пошкоджень. От. Ну і передня частина у нас. Передня, передня права карта пасажира. Да, можете звернути увагу, як завжди, на поріг. От, все супер, має гарний стан. Сидіння переднього пасажира. В комплекті автомобільчика два ключі, два ключі та оригінальна вебасточка, пульт на вебасто є в автомобілі. Е, бардачок у нас та панелька передня. Все має реально хороший стан в цьому автомобілі. Так, є, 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 є. По, по стану ви зрозуміли. Зараз, як завжди, заведемо вам дане авто. Так. Заводимо, заводимо, щоб ви все бачили. Так, ось автомобільчик завівся. Все працює чітко, коректно. Ніяких в нас помилок по автомобілю немає. Робили діагностичку в автомобілі комп'ютерну, тобто все чисто, без ніяких помилок, всі блоки працюють, як би мали б працювати. По ходовій теж перевіряли, все супер. Стан ходової от задовільний. Так що, друзі, якось так. Ой, від'їхав занадто, чуть вперед. Так, ну і що саме головне? Ага, пробіг сто сімдесят вісім тисяч. Що саме головне? Саме головне у нас по автомобілю комплектація, да? Комплектація. Значить, що у нас по комплектації? Що тут зразу видно у нас? Е, адаптивний круїз-контроль є в автомобілі присутній, ось бачимо. Підігрів та складання дзеркал є. Е, підсвіточка амбієнс по кругу, е, по салону автомобіля є таке діло. Далі. Е, двохзонний клімат-контроль, очищувач, очищувач повітря, підігріви сидінь, Webasto. Далі е, у нас є е, аудіосистема Canton стоїть в автомобілі, реально дуже прикольно грає. От, що тут у нас ще? Електрокришка багажничка є. Ви бачили, камера заднього виду, передні задні парктронічки є в автомобілі, старт-стоп. Ну, в общем, хто шукає такий автомобільчик, то сто відсотків він знає, мабуть, ще більше мене по комплектації. А ще одне Хтось мені писав, чому ми показуємо, звісно, що у нас всі автомобілі гарно заводяться, всі працюють, прогрітий автомобіль на дев'яносто градусів. Друзяки, ну як вам показати даний автомобіль і завести, і гарні фотографії зробити вам, і тест-драйв зробити, і комп'ютерні діагностики зробити, перевірити форсунки, щоб вони коректно працювали. Це все точно робиться не на холодний автомобіль, а на гарячий, на гарячий автомобіль, який прогрітий до тої температури, яка є передбачена заводом. Так що, друзі, це є норма. Якщо для вас то є не влаштовує, будь ласка, приїжджайте до нас за конкретним автомобілем. Ви його самі заводите на холодну і пересвідчуєтесь в тому, що автомобіль працює, заводиться все чітко, коректно. Так, забув, звичайно, що хотів вам ще показати, до речі, але ще вийдемо зовні. Покажу вам ще по опціях, що у нас є зовні. Ага, зразу бачимо, друзі, є повністю на всіх, а не на всіх, друзі, на передніх дверцятах тільки є автомобіль, у нас безключовий доступ автомобільчика. Далі. Е, фари, фари, у нас передня оптика, вона є адаптивна, адаптивна Full лед оптика з функцією вирізання автомобільчика з потоку. Реально е, говорив з колегами, знайомими, вони розказують, що ця оптика є набагато крутіша, як в Volkswagen. От, так само музичка Kenton комусь більше подобається, але менше з тим, саме головне, що воно є в даному автомобільчику. Так, є, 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 є. Е, ну, блін, не знаю, дизайн її дуже мені подобається. Фаркопчик є присутній в автомобілі. Зараз глянемо, чи електро, чи не електро. Так, камера заднього виду. А фаркопчик ми і не глянемо, бо лежать диски. Мабуть, фаркоп там у нас в багажнику ховається. Ну, менше з тим. Є фаркоп, друзяки. Що ще, що ще, що ще по автомобілю? Що ще вам сказати по цьому автомобілю? Так, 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 щось я ще вам ще показати. О, навігація є, бо дуже всі люблять, щоб була штатна навігація. От, навігація, ну і, звичайно, повний привід. Skoda Scout, да? Друзі, отже, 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 друзі, кого цікавить даний автомобіль, е, кого цікавить даний автомобіль, бюджет, ціна питання даного автомобіля десь буде орієнтовно вартувати двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів. За чистий двадцятий рік це буде найдешевша риночна ціна в Україні на даний автомобіль. Так що, друзі, кого цікавить, будь ласка, заїжджайте до нас, тест-драйв по автомобілю, кава, чай безкоштовно, покажемо, в якому стані ми купували цей автомобіль, все розкажемо по ньому, він-коди, перевірки, діагностика по комп'ютеру, по ходовій, будь ласка, все вам зробимо, покажемо, розкажемо по даному автомобілю. Так що, будь ласка, друзі, заїжджайте, всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку, пока-пока.